Вперше на ролердромі спортивно-оздоровчого комплексу «Адреналін Сіті» відбувся чемпіонат з хокею на роликах. Участь у змаганнях взяли чотири команди: дві з Луцька «Екстрім» і «Спартак», команди зі Львова «Беркут», а також хокейний клуб «Мукачево» із Закарпаття. Усі команди зіграли між собою в коло. У результаті перемогу здобули хокеїсти на роликах зі Львова, срібло та бронза у луцьких команд. Своїми враженнями поділилися організатор змагань Дмитро Голоскоков та голова хокейного клубу «Мукачево» Богдан Дикий.
Мукачево привезло своїх дітей, вони займаються тим, що тренують от їх на роликах. Ну, а ми, відповідно, ми нашу команду Луцьку ХК «Спарта» запросили, і наші хлопці зараз грають якраз в перервах між матчами, щоб дати командам відпочити. Приємно, що можна грати, скажімо так, круглий рік, тому що от завдяки тому, що в «Адреналіні» є роледром, завдяки тому, що от ми можемо тут на спорт-арені займатися, можна це робити, взагалі він називається стріт-хокей, тобто, ну, на вулиці можна грати.
Приїхали з Мукачева хлопці, які вже ветерани, які грали ще в золоту шайбу по 50 років, то все. І привезли ми молодих дітей, хлопчиків, які почали цього року грати в ролер-хокей і в льодовий хокей. Ну, а це мої внучки, одному 5 років, другому 9, теж грають, вже по 2 роки грають, третій рік грають в хокей.